Привет. Сейчас десять часов утра. І я іду на рибалку оцими кущами по цій стежці. Да. Взяв з собою вудочки. Все. Сьогодні буду ловити карася і карпа. Я уверен, мене там жде, то що я давно не ходив. Давно не ходив, значить, риба мене жде, то що вона за мною скучила. Я сьогодні по-любому щось поймаю, да? Отож. Я йду на рибалку. Це перший раз, другий раз за це літо. Ще ходив там місяць назад. Поймав пару карасів буквально. Но сьогодні я розчитую на серйозний лов. Так, сьогодні ми будемо ловити на, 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 на черв'яка. Да? Стандарт. Підемо по стандарту, не відходя від них. Вчора у нас ішов дощ, і зараз поэтому я в плащу. Воєнному, хорошому плащу. Ух. Ще таке фічика є. Ось. Внимание, там жаба. Бачили, як вона скакала? То жаба. Тут повна жаб. Вужів, гадюк і змій. Фух. В общем, ставок знаходиться буквально в п'яти минутах від мого дому. Я сюди скидався, платив двісті рублів, щоб тут ловити. Понимаєш? В общем, не знаю. Зараз побачимо, що воно буде. Будемо ловити сьогодні без підкормки. О! Побачимо, як воно нам повезе. Не повезе. Так. Все. Так. Це ось наш ставок.
Used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle.
Да, це ось конкретно мій мостик. Бачите, який у мене крутий мостик. Отож то. А ви тут думали, сам не в муку пердіть. Я вам так скажу. Ох ти ё. Тебе не ебануться. Опа, утка. Це дика утка. Ще одна. Тут живуть дикі утки. Так що йдемо по цих бревнах трюхлих. Опа, жаб повна, я ж казав. Ну, зараз я тут, короче, поймаю карпа, потім вам покажу.